Доброго ранку всім. 12:30, 19 серпня, і ми вирішили собі сходити десь, грубо кажучи, майже по тих місцях, де я був минулий раз, щоб пошукати грибочки і відпочити в лісі від тої спеки, яка зараз є. І якраз на перших секундах у нас є ось таке. Це мене постійно тішить. Ну і як не як означає, що вже похід буде. Так, це сюди заклали. Похід буде хороший. От з таким грибочком ми йдемо в ліс. Зараз буду його чистити. А поки що хочу сказати, що сьогодні, напевно, буде коротесеньке відео. Тут у нас, до речі, дубовик. Я вам його покажу. І там сироїжка. Тому що ми хочемо піти недалеко. Ми з собою взяли продукти для пікнічку на природі. Але по дорозі, як завжди, думаю, що ми можемо для вас щось і зазняти. Так, дякую всім тим, хто дивиться. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Я радий всьому, що ви пишете. Так, а це у нас гірчачок. О, то, що ці боровички є, це дуже гарна новина. І також кажу, дякую всім тим, хто дивиться. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Якщо у вас є можливість, то задонатьте на 80-ту ОДШБ по QR-коду або в описі під цим відео є номер карти. Так, думав, що блистять білі, а то не білі, тому їх трошки є якихось незрозумілих. Но ми йдемо далі. І далі з дороги я обов'язково до вас включусь, якщо ще щось буде. Ходимо, ми лісом ходимо, но більше поки що нічого нема. І що можу сказати? Що от коли йдеш, то чуєш, як під ногами скрипить ліс. Це означає, що дуже-дуже сухо. Тому що зараз на Буковелі десь, напевно, градусів з 30 жари в лісі.
Приємних 20, напевно, з чимось. І це десь основна причина, чому ми тут. Якісь уже грибочки тут. І ми пробуємо знайти білячка або червонячка, або лисички. Що хочу ще від себе сказати? Що наближається день народження як моє, так, грубо кажучи, і мого каналу, тому що в кінці серпня минулого року, о, два червонячки, я почав знімати свої перші відео. Так, той вже недобрий. Це я візьму. От, і я почав знімати, і за той час я якраз зблизився з вами всіма, набув аудиторію, трошки переглядів мені попало. І ще раз кажу, це все завдяки вам і то, що я пробую для вас знімати якийсь цікавий відеоряд. Так що шукаю білячки і вам їх покажу. Ще один люксичний червонячок. Такий, подивіться, красунчик. Хоп. Прикладаємо, а його беремо. 45 хвилин і важкі підйоми по ходу вверх, але ось і другий білячок. А ну, дивимося, який він тут. А, тут уже нема що. Зараз буду його розкидати. Малючок, червонячок. Красунчик. Тут раз. А ще отут побачив, ну, що це? Ні, то якийсь рижик незрозумілий. Ще два червоняки. Красунчики. Ого, які два! Подивіться. Раз, два, три і там. Четвертий велетень. Так, беремо їх по одному. Так. Та я так розумію, що ми на якусь полянку червоняків вийшли. Так, раз. Тут у нас Два. То, що вони так легко з землі виходять, це означає то, що дуже-дуже сухо. Так, а тут у нас цей я брати велетень не буду, а оцей красунчик піде аж бігом. І от такий у нас улов. Ну і ще один красунчик, червонячок. От такі. Оці дуже класні. Так що і дуже смачні, твердесенькі. Так що беру. До речі, от в лісі є ще якісь такі трохи не до кінця зрозумілі гриби. Це щось типу як, не знаю, що. Але їх є доволі немало. Ось такі вони. Якщо з вас хтось знає, то напишіть. Кажу зразу, це не рижики. Якісь такі трохи незрозумілі. Я ще раз повторю всім, хто дивиться, що основне правило грибаря: якщо ти не знаєш гриба, то ти його не береш. От. І вам раджу обов'язково притримуватися цього ж самого правила. Після попереднього гриба надії невеликі, але попробуємо. Так. Ну. Ні, цей ніби норм. Почистити можна. І краєм ока я такий бачу, що є червонячок. Думаю, от піду, зазніму, візьму. А насправді, дивіться, там, тут у нас такий красунчик. Потім, якщо йти, тут у нас ось такий там малючечок є. Потім сюди оцей який красень. Подивіться, і це ще не все. Ось такий. А тут велетні які здоровенні. Просто клас. Зараз будемо брати.
Дуже старенький білячок. Отут. Вже його все поїло, все роз'їло, тому хай він буде тут. Кожен раз, коли я знімаю і кажу, що ми йдемо такими різкими підйомами, я розумію, що камера то не передає, але тут гора десь отака. І от зараз йдемо, тут бачимо такі якісь грибочки цікаві. Це їжовики жовті. А тут на кінець то білячок. І то ще в такому сусідстві, тобто біля нього дубовик, а тут білячок. Так що, ну, о, він такий сухий землі, ну класний. Тут навіть нема що припорпувати. А зараз хочу звернутися до тих моїх глядачів, які, на мою думку, напевно, швидше за все не підписані, але дивляться і люблять написати якийсь гнівний коментар. Звернуся до вас на випередки, щоб попередити ваші написи. От, а що це ти перевзувся? Як так, ти ж червоняки раніше не брав, а зараз щось взяв. Так от, поясню. Так як я зараз більшу частину грибів сушу, і їх є небагато, то я беру просто червоняки для того, щоб можна було докласти до повної сушки. А потім довгими осінніми або зимовими вечорами можна було ту сушку собі десь та й розмочити. Так що пробую, кажу, донести цю інформацію, що для того, щоб ефективно використовувати ресурс сушки та електроенергії, краще добрати грибів до повної. Тому отак. Полянка дуже старих червоняків. Отут. Там вони вже недобрі. Там ще десь бачив їжовики. Ну, тих, що нам треба, грибів, нема. Ну і найцікавіше зараз для мене є то, що ми вже фактично дійшли. А це що у нас було? Це у нас був щось типу як якийсь дубовичок, гірчачок.
Що ми вже фактично дійшли до фінальної точки, звідки ми будемо розвертатися і вертатися назад, бо у нас ще є план зупинитися на пікнік в одному місці. Так що поки що не густо. Не густо і, напевно, вже густіше і не буде. А зараз гриб, який точно вартував сьогоднішнього походу, щоб сюди піти. Що я коли побачив, зрадів неймовірно. Подивіться на оцю барівочку. Це так. Ох ти ж. Оце класний гриб. Недаремно ми пішли. Клас. Ще трошки покрутившись на тих місцях, отакий гриб знайшли. Подивіться. Ай, ох ти ж. Це ж ще краще. Оце так. Секунду назад, напевно, якщо б була панорамна зйомка над лісом, то було б як взлітають птахи, тому що я так крикнув: ох ти ж шоно. Подивіться. Ви просто подивіться на цього гриба. Я вам зараз покажу, ось моя ладоня. І шапка тверденна. Так, зриваю. Ух ти ж! Шапочка нормальна. І ніжка тверда. Клас. Це, напевно, найбільший гриб за цей сезон. Раптова проблема, яка виникла, і це, напевно, вперше, що гриб не поміщається в відро. І він такий класний, я просто не можу себе стримати від емоцій. Тож, реально, ніхто не думав, що таке можливо. І тут маєш. Це супер. Зараз от іду. Бачу лисички хороші. Але ну от єдине, що в мене зараз в голові, так це оцей грибозавр. Я навіть... О, Навіть не знаю, як це описати. Ну, кажу, я такого явно не очікував, щоб зараз в такий час тут знайти такого гриба. І там я ще бачу білячок один. До нього зараз піду. От бачите, рівно в центрі кадру. Зараз з лисичками наведу порядок і піду вверх. Це не білячок, це гірчачок, тому хай він тут і буде. Аж не віриться в те, що в такий час ми знайшли отого здоровенного гриба. Тут лисички. Тут частину ресори від трактора, вона мені не потрібна. А тут от такий ще один. Ох ти ж. Ще один гриб. Це просто клас. Я не можу. Зараз, напевно, перше білячкове комбо. Тому що отут бачу. Це білий? Ні. Це не білий. Думав, що тут білий. Тоді комбо відміняється. А тут точно білий. Ах ти ж. Такий красунчик. Ми зробили перестановку і великі переклали в кульок, а решта сюди будуть йти. Коротше, грибів достатньо. Каже мені Альона, що цей раз я щось все по крупнячку. Тому що подивіться на отаке. Тут не можу через сильно через діти, а? О! Шапочка нормальна. Грибочок суперовий. Ну, так вам покажу. Це так. І ще й напали на таку хорошу родину лисичок. От звідси і аж сюди. Суперові. Починає гриміти. А я ще один грибочок знайшов. Такий. Так, тут трошки вже поїло, але шапочка зовсім непогана. Тому відправляється вже прямо в кульочок. А тут біля дороги уже точно комбо! Тому що от грибочок, пузатик номер раз.
І грибочок, пузатик. Ну, ох ти ж, де ти там? Ого. Так. Ох. Грибочок пузатик номер 2. Дивіться, які два білосніжні брати. Супер. Ми вже потрошки прискорюємося, тому що чути, що десь якісь там хмари, громи. Але тут от таке чудо. Подивіться. А, так. Ну, цей, напевно, ні. Такий собі. Але зато красивий. Ще один малючок крисучок. Подивіться, який. У мене таке враження, що вона вистачить і на підливку, або на пасту. І може навіть щось і закрутити, тому що там частина грибів піде зразу на сушку, но я такого не чекав. Ми потрошки прискорюємося і, напевно, будемо завершувати трохи швидше. Тому що, може, якщо чуєте, то йде дощ, і то такі краплі величиною з, не знаю, пару міліметрів. Просто головне, щоб не було граду. Но ми, кажу, пробуємо десь зараз сховатися, захиститися від нього. З нашим щастям чомусь кожні вихідні виходить саме так. Улов. Повне відро і кульок, де є десь 3 або 4 просто здоровенні білі велетні. Оце точно такий результат, якого я не очікував. Я би хотів подякувати вам за те, що ви додивилися до цього моменту. Якщо у вас є якісь питання, пишіть або просто прокоментуйте, там, скажіть, напишіть фразу «Гроза! Клас! Добре, що ви зараз не тут». Так що дякую вам ще раз. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і окремо, окремо, величезне, величезне вас прошу, будь ласка, задонатьте на 80-ту ОДШБ по QR-коду або в описі під цим відео на карту. Буду вам дуже щиро вдячний за те, що можна буде долучитися до ініціатив брутального футболу.
Тому що хлопці дуже сильно потребують нашої допомоги. І нам також треба не забувати про те, що війна продовжується кожен божий день. Ой, зараз би не посунутися. Так що дякую вам. Я би хотів сказати, що у нас всіх все буде дуже добре. Дуже скоро. Навіть з отакими величезними краплями дощу. Тому до скорих зустрічей і слава Україні!